Чергова помилка США. Так відреагував бункерний дід на передачу ATACMS Україні. Давайте разом почуємо.
Наносит вред. И это создает дополнительную угрозу. Во-вторых, мы, конечно, сможем отражать эти атаки. Война есть война. И, конечно, я сказал, что они представляют угрозу. Это само собой разумеется. Но что самое главное, это кардинально вообще не в состоянии изменить ситуацию на линии соприкосновения. Невозможно. Это вот об этом можно точно сказать. И зачем поставлять ATACMS? Пусть заберут назад ATACMS, все другое вооружение, садится за блины, приезжает к нам на, на чаепитие.
Ось так запрошує він на чаювання і при тому каже, війна є війна, тобто вже не спецоперація. Чи можна сказати, що із отриманням ATACMS почався новий розділ цієї війни? Ну і як прокоментуєте реакцію Путіна?
Я би прокоментував реакцію китайської влади в першу чергу, тому що, я сподіваюся, наші глядачі це побачать. Путін сьогодні, виступаючи за підсумками поїздки до ка ен ер, виступав з такої трибуни, яку йому надала китайська сторона, на якій був викладений такий траурний вінок величезний. Він нагадував вінки, які покладаються вже в труну небіж, небіжчикам. Я не знаю, чи це був тролінг з боку китайців, чи, можливо, Сі Цзіньпін щось знає, і це такий погляд в майбутнє. І е, е, насправді Путін виглядав е, не дуже оптимістично, і ми бачимо, що його нервова реакція на надання Україні крилатих ракет «ATACMS» е, свідчить, що ефективність удару по аеродромах в Бердянську і Луганську була дуже високою. Незважаючи на бравурні запевнення, ми все це будемо збивати, в підсумку ні одної ракети ATACMS російська П П О так і не збила. Скільки було запущено ракет, ми, безперечно, не повідомляємо. На відео, яке було надано головнокомандувачем Зе Се У генералом Валерієм Залужним, видно запуск як мінімум трьох ракет. От скільки в підсумку їх прилетіло, невідомо, але жодна з цих ракет не була збита російською системою П П О. Більше того, самі російські зет-воєнкори назвали це погромом російських військово-космічних сил, я би їх назвав військово-комічних сил, очевидно, і найбільшою втратою російської авіації за всю війну. Одноденна втрата мається на увазі. Тобто Чорнобаївка вже віддаю пальму першості сьогодні Бердянську. Бердянськ – це номер один по погромам російських гелікоптерів за всю війну. Як мінімум дев'ять машин було знищено, і також було знищено величезна кількість майна, боєприпасів. Відомо, що в Луганську склад боєприпасів детонував до одинадцятої ранку, а в Бердянську як мінімум до четвертої ранку. Тому ця пропозиція сісти за млинці і разом обговорити, вона як мінімум не своєчасна, тому що Масляною в Росії святкують в лютому місяці, і треба ще зачекати декілька місяців для того, щоб Путін міг озвучувати подібну пропозицію. Крім того, несподівано сьогодні зізнання Путіна в тому, що він готовий до цих переговорів, але є одна проблемка. Він сказав, що президент Зеленський сам собі заборонив указом проведення цих переговорів. Скасуйте цю заборону, і всі перепони буде знято, сьогодні заявив російський диктатор. Така несподівана м'якість і готовність до переговорів свідчить в першу чергу про те, що Путін і російське командування розуміють безперспективність ведення цієї війни. Вона, по суті, зайшла для них в глухий кут. А надання Україні нових типів озброєнь, в першу чергу, причому це були, як повідомляють західні медіа, перші зразки ATACMS, які випускалися ще в далекому дев'яносто шостому році. Тобто цій зброї майже тридцять років. І тим не менше ця зброя дала свій ефект. Швидкість цих ракет є недосяжною для російських систем П П О, жодних шансів. Швидкість складає три маха або три тисячі шістсот кілометрів на годину. Жодна російська система П П О, включаючи С чотириста, вона не спроможна перехоплювати подібні ракети. Тому Путін і російське військове командування калькулюють наслідки застосування цієї зброї, тим більше, що ми знаємо, як союзники завжди нам надають якусь обмежену кількість озброєння, потім вони ахають, охають, дивуються ефективності застосування її українцями і починають надавати цієї зброї більше. Сумнівів в тому, що після успішної атаки сімнадцятого жовтня, а це була одна з найбільших взагалі атак за цю війну, що цієї західної зброї і ракет ATACMS буде більше, сьогодні немає ні в кого, включаючи самого Путіна. Тому його несподівана готовність до переговорів – це яскраве свідчення того, що Росія зараз буде сама шукати подібних можливостей.